І поїхали. Отже, розбираємо з тобою, повторюсь, модуль під назвою «Лінійні рівняння, тотожності і задачі». Об'єднаємо з тобою декілька направлень з сьомого класу, які, власне кажучи, присвячені лінійним рівнянням, тотожностям і задачам. І зараз будемо розбирати сам, з тобою саме поняття лінійного рівняння. А для того, щоб говорити про лінійні рівняння, для початку було б непогано з'ясувати, що значить просто рівняння. Тому давай наведемо з тобою опору. Опора – це значить, на що будемо опиратися. Ну, іншими словами, це там означення і так далі. Все, що буде записуватись на дошці, все собі також своїми ручками дублюй в свій зошит.
Угу.
Це допоможе тобі краще засвоювати новий матеріал. Отже, опора. Скажемо, що таке рівняння. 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 По своїй суті, взагалі, це рівність двох виразів. Це рівність двох виразів. Дещо буде незрозуміло тобі написано, то перепитуй. Рівняння – це рівність двох виразів, в яких зазвичай присутня невідома. В яких зазвичай присутня невідома. Присутня невідома. Ну і невідому по традиції позначають як х. Ну, взагалі-то кажучи, рівнянням являється будь-що, будь-який математичний запис, в якому стоїть рівність. Навіть ось такий. чотири дорівнює чотирьом. Це також рівняння. Але тип цього рівняння – числова рівність. Тобто числа рівні між собою, числова рівність. Наведемо з тобою наприклад. Наприклад. Дві крапки, підкреслимо. два ікс плюс чотири дорівнює, а скільки дорівнює? Дорівнює, наприклад, вісім. Це у нас запис рівняння. Давай проаналізуємо. У нас стоїть знак рівності, і з лівої сторони від знака рівності, і з правої сторони від знака рівності є вирази. Вирази. Ми з тобою в опорі написали, що рівняння – це рівність двох виразів. От у нас з однієї сторони один вираз, з іншої сторони інший вираз. Тобто вираз – це такі математичні об'єкти, які можуть бути представлені у вигляді чисел, у вигляді добутку чисел на змінні або на букви, у вигляді суми або різниці, ось таких добутку числа та змінної та числа, суми добутку числа та змінної та числа. Власне кажучи, нам головне, щоб у нас присутній був знак рівності, і коли говорять про рівняння, зазвичай мають на увазі рівняння з невідомою. Вираз з невідомою, в якому присутній. Існують і інші типи рівняння, наприклад, х в квадраті мінус один дорівнює нуль. Це також рівняння. Подивимося інакше. три ікс плюс один розділити на х мінус чотири дорівнює дві третіх. Це також рівняння. І давай подивимося, що перше рівняння явно якось відрізняється від другого, і якось відрізняється від третього тим більше. І а, подивившись навіть на самі змінні, оскільки нас в рівняннях будуть цікавити саме змінні в першу чергу, можна помітити, що в першому випадку у нас х знаходиться в першій степені, ну, за замовчуванням. Ну, іншими словами, у нього немає тут ніякого взагалі степеня, да? Нічого не написано. Видно тобі? Ну, за замовчуванням тут просто одиниця стоїть, але її не пишуть. А біля самого х якесь число стоїть, але воно нам не дуже важливо, там, там числа можуть бути які завгодно. Нам головне дивитися на х. А от якщо подивитися на друге рівняння, то х уже стоїть в другій степені. Двійка зверху. Говорять, що це х в квадраті. Подивимося з тобою на третє рівняння, тут взагалі риска дробу, тобто взагалі раціональне так зване рівняння, ми також з тобою, дай Бог, колись дійдемо до раціональних рівнянь. То у нас, як бачимо, тут х знаходиться і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, можна з цього зробити висновок, що рівняння бувають достатньо різними, і ми з тобою а, освоєння поняття цих різних рівнянь будемо розпочинати саме з лінійного рівняння, оскільки воно найпростіше є. Тому давай наведемо опору, скажемо, що таке лінійне рівняння. Опора. Якщо подивитися в підручнику, то в підручнику сказано, що рівняння виду а х дорівнює b, де х це змінна, а а і b, тобто ось ця частинка, ось ця частинка, це просто деякі числа, називають лінійним рівнянням з однією змінною. Дійсно, і навіть наступний приклад наводять. одна друга х дорівнює сім. Дійсно, у тебе під А стоїть одна друга, а під Б стоїть сім.
Ну, під А і Б я маю на увазі, що замість, замість А стоїть одна друга, замість Б стоїть сім. А якщо дивитися далі, наприклад, в тих самих вправах, то, звичайно, нам такі рівняння зустрічаються. три ікс дорівнює шість. Замість А у нас стоїть трійка, замість Б у нас стоїть шість. Але, окрім цього, бувають ще й інші рівняння. Наприклад, ось такі. вісімнадцять мінус шістнадцять ікс дорівнює і з правої сторони знову щось, що має х. Мінус тридцять ікс мінус десять. Тобто явно не те саме, що у нас було до цього. Да? У нас з лівої сторони стоїть е, число помножене на х.
Угу.
До речі, е, ти ж розумієш, що коли у тебе ось такий запис, наприклад, три ікс, то між трійкою та х стоїть знак, який, або дія, точніше, яка?
Помножити.
Помножити, звичайно, правильно, молодець. Стоїть знак множення, стоїть дія множення, вірно. А ось тут, як ми бачимо, у нас з лівої сторони не просто мінус шістнадцять ікс, а у нас ще є вісімнадцять. Тобто, окрім компонентів, які прив'язані до х, у нас є ще компоненти, які є числами самі по собі. От. Тому а, наша з тобою буде задача зводити а, ті рівняння, які ми з тобою щойно бачили, до ось такого виду а ікс дорівнює b. Ну і, в принципі, я учням, коли ми розглядаємо лінійні рівняння, надаю дещо інший вигляд. І зараз поясню чого. Давай запишемо. Лінійне рівняння. Лінійне рівняння. Це рівняння, що має загальний вигляд. Це рівняння, що має загальний вигляд. Дві крапки. І виділимо цей загальний вигляд. Що має загальний вигляд. К помножити на х плюс b дорівнює з правої сторони просто якомусь значенню А. Кх плюс b дорівнює А. Це і є загальний вигляд лінійного рівняння. Помістимо цей загальний вигляд в рамку. Ми до нього будемо звертатися неоднократно.
Чому я саме такий запис зробив? Поясню. Справа в тому, що коли ти будеш вивчати лінійні рівняння з однією змінною, туди в подальшому, то там навіть по підручнику буде наведено якраз ось таку форму kx плюс b. І навіть коли будемо розглядати з тобою функції лінійні, то загальний вигляд лінійної функції буде ось такий. Y з однієї сторони дорівнює kx плюс b. І ми будемо говорити, що k – це коефіцієнт пропорційності, так званий для нашої лінійної функції, b – вільний член. Тому я зразу тебе привчаю до такого формату запису, щоб очам уже в майбутньому було звичніше і зрозуміліше, що у нас написано. Давай наведемо також, наприклад. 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 Але перед тим, як ми будемо з тобою ці приклади наводити, давай дещо детальніше з тобою поговоримо якраз про ось цей запис. Ось тут ставимо кому і напишемо D, D. Дамо назви ось цим позначенням. Д К. Д К. Це так званий коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності. Просто така його назва. Тобто у тебе в твоєму рівнянні, наприклад, два ікс плюс чотири дорівнює вісім, біля х стоїть двійка. Отже, конкретно для цього рівняння k, як коефіцієнт пропорційності, дорівнює два. В дужках можемо підписати, що це просто числа. Ну, не завжди, але зазвичай. Просто числа. В той же час b називається вільний член. Вільний член. Також в дужках підпишемо числа. Ну, а те, що стоїть з правої сторони А, це насправді також число. Просто число. А число. Просто число. Ніякої спеціальної назви немає. Як будеш готова продовжувати, скажи. Як перепишеш це і продовжимо.
Рухаємося далі. Наведемо з тобою деякі приклади. Наприклад, три ікс плюс п'ять дорівнює чотири. Давай в даному рівнянні вкажемо, чому у нас дорівнює k і чому дорівнює b. Ставимо стрілочку. K дорівнює. Як думаєш, чому дорівнює k в цьому рівнянні? Як думаєш, чому дорівнює k в цьому рівнянні, Софій?
Не знаю.
Що у тебе замість... Де у тебе k знаходиться? Давай подивимося ось тут. Бачиш, у тебе k приклеєно до х дією множення.
Так.
Тобто k у тебе знаходиться при х. А що у тебе в цьому рівнянні знаходиться при х? Яке число?
Три.
То наша k для цього рівняння і є трійка. Тобто k дорівнює три. Давай подивимося b чому дорівнює. Дивися, у тебе b стоїть окремо від х. З лівої сторони від знака рівності. Що у тебе біля х стоїть з лівої сторони? Яке число? А, Софій?
П'ять.
Молодець, правильно. Сміливіше трошки, чого так не сміливо? П'ятірка. Дійсно. Тобто коефіцієнт пропорційності для рівняння три ікс плюс п'ять дорівнює трьом, а вільний член дорівнює п'яти. Йдемо далі. Мінус два ікс мінус чотири дорівнює десять. Знову стрілочка і вкажемо коефіцієнт пропорційності для цього рівняння. Як думаєш, для цього рівняння? Чому дорівнює k? Якому числу?
Два.
Двійці?
Мгм.
Зверни увагу, що у тебе стоїть не просто двійка, а вона ще ось має знак. Що це за знак, ти ж знаєш?
Мінус.
Мінус, правильно, звичайно. Ну, я просто пере... ну, я ці питання задаю, бо я ж не знаю, що ти вже знаєш, і не знаю, що ти не знаєш. Тому й перевіряю. Отже, виходить, що у тебе не просто двійка, а що? Разом зі знаком що виходить?
Сміливіше, не бійся відповідати.
Ну, мінус два.
Ну, звичайно, мінус два, все правильно. Ну, а b, давай подивимося, вільний член дорівнює чому? Що у тебе рядишком біля ікса стоїть? В якості плюс чи мінус?
чотири. Шість.
чотири, але також дивимося на знак. Тобто тут ми вказали b дорівнює п'ять, насправді плюс п'ять. Ну, але ж плюс ми зазвичай не пишемо. Ну, якщо ми хочемо вказати просто число, п'ятірку, то ми за замовчуванням пишемо без плюса. Але якщо у нас є мінус, то обов'язково ми вказуємо цей мінус. Тому b у тебе дорівнює чому?
Мінус чотири.
Мінус чотири, правильно, молодець. Мінус чотири. Ідемо далі. Розглянемо наступні приклади. Х плюс десять дорівнює шість. Знову поставимо стрілочку і вкажемо, чому дорівнює k конкретно. K дорівнює. Давай подивимося ось тут, при х. Що знаходиться при х? Як думаєш? Кажи, як є, не соромся, просто виражай свої думки.
Та я не знаю.
Ну, да, ні, так і кажи, не знаю.
Х.
А, ну, в принципі, питання може здатись дивним, того що а тут нічого взагалі немає. Ну, що тут може стояти, як тут нічого немає? Тому, коли тобі буде зустрічатися ось такий варіант, запам'ятай на майбутнє, що у тебе в такому варіанті завжди при х стоїть коефіцієнт одиниця. Тобто це один помножити на х. В попередньому випадку у тебе було три помножити на х. Далі у тебе було мінус два помножити на х. А якщо у тебе стоїть х сам, то май на увазі, що при ньому стоїть одиниця. один помножити на х. Він же ж один. Тобто тут було у тебе їх три штуки, тут у тебе їх було мінус дві, ну якби штуки. А тут у тебе вона одна штука, один х. Бо якби тут у тебе стояв, наприклад, нуль, ну, можна подумати, що раз х стоїть сам і тут при ньому немає ніякого числа, може тут нуль стоїть, то тут можна помилитися того, що нуль помножити на х дорівнює нуль. А у тебе ж не нуль, у тебе ж все ж таки х. Отже, якщо ти одиницю помножиш на х, ти отримаєш в результаті якраз х. Бо одиниця помножити на будь-що дасть тобі якраз це будь-що. Ну, один на а дорівнює а, один на y дорівнює y, один на п'ять дорівнює п'ять. І так далі. Зрозуміло, який принцип?
Чи не дуже? Софій? Хорошо. Рухаємося далі. А Б коефіцієнт чому дорівнює? Кажи, як думаєш, чому Б дорівнює?
Десятці.
Правильно, десятці. От і все. Ідемо далі. Наступне рівняння. Мінус х. Мінус х хай буде мінус п'ять дорівнює чотири. Давай подумаємо тут k дорівнює чому. Якщо в попередньому випадку тут у тебе одиниця стоїть, і з-за того k дорівнює один, то тут, як думаєш, що стоїть?
Мінус.
Мінус що? Мінус яке число? Мінус це ж не число, мінус це знак. Якщо тут була одиниця, а тут у тебе точно те саме, тільки знак мінус, то k дорівнює якому числу, як думаєш? Якщо тут була одиниця, а тут зі знаком мінус?
Мінус один.
Мінус один, правильно, звичайно. B дорівнює чому?
П'ять.
Мінус п'ять. Бачиш знак ось мінус?
Ну,
Мінус п'ять. К дорівнює мінус одиниці, того що мінус х це ж просто скорочені записи насправді. Тобто, якщо ти запишеш мінус одиниця помножити на х, це не буде помилкою абсолютно. Просто мінус одиниця помножити на х дорівнює мінус х. Того, що це просто скорочений такий запис. Ну от і все. Добре, йдемо далі, розглянемо наступні приклади. А мінус три ікс дорівнює мінус шість. Ставимо стрілочку. Дивимося тепер. В якості k у нас що стоїть? Яке число?
три.
Мінус три.
Мінус три.
Мінус три. А b, як думаєш, чому дорівнює? Дивися уважно.
Мінус.
Дивись уважно, у тебе b стоїть біля х. Тобто у тебе k стоїть прямо при х, от рядишком в знакі множення, да?
Мгм.
А b у тебе знаходиться ось тут рядишком. Воно додається чи віднімається до твого ка ікс? А воно в тебе тут є?
Щось додається чи віднімається до твоїх мінус три ікс?
Ні.
Ні, нічого не додається, не віднімається. Мінус шість стоїть з правої сторони. Тобто мінус шість, дивися, це просто твоє А число. Бачиш, от воно справа.
Угу.
То як ти думаєш, якщо у тебе цього b немає, то чому воно дорівнює насправді? Не соромся, говори, що думаєш. Просто не затягуй время, щоб ми з тобою швидше працювали. Як думаєш, чому b дорівнює?
Не знаю, нуль.
Молодець, правильно, нулю. Тобто мінус три ікс дорівнює шість, це ж те саме, що мінус три ікс плюс нуль, наприклад, дорівнює мінус шість. Абсолютно вірно, правильно. Тобто у тебе нуль це є твоє b, ну пустота, нічого. А нічого і пустота в математиці відображається як нуль. От і все. Хорошо. Ну і останнє. сім дорівнює сім. В цьому випадку k дорівнює чому, як думаєш?
Сім.
Ні. сім це якраз у нас буде вільний член. Тобто b.
Ага.
B дорівнює сім. А k, як думаєш, у тебе ж повинно бути k помножити на х і далі там плюс сім. А в тебе просто сім стоїть. То щоб просто стояла сімка, треба, щоб k яке було? Щоб у тебе в результаті ось це було нуль.
М,
Що-що? Чи ти нічого не говорив?
Нуль.
нуль, правильно, молодець, нуль. нуль помножити на х дасть в результаті нуль. А отже тут у тебе виходить нуль плюс сім або просто сім. А отже k в даному випадку дорівнює нуль. Чудово, все правильно. Бачиш, у тебе непогано виходить, ти кмітлива дівчинка, тобто здогадуєшся і інтуїтивно більш-менш добре у тебе виходить. Давай запишемо домашнє завдання, де тобі потрібно буде потренуватися. Ось тут я вкажу домашнє завдання і, власне кажучи, ти його передивитися можеш а, через дошку, як я тобі показував, наприклад, через додаток. Домашнє завдання. А, вказати, вказати коефіцієнти, вказати коефіцієнти рівняння. Ну, тобто вказати К і Б. В дужках К і Б. Перше. чотири ікс мінус три дорівнює сім. Друге. п'ять мінус два ікс дорівнює десять. Третє. Х мінус один дорівнює один.
І четверте, десять мінус х дорівнює вісім. Ось такі чотири приклади. Насправді небагато, враховуючи, що це у нас наше перше заняття. Тепер, а тобі треба буде ці чотири приклади розв'язати і скинути в ось цей чат. Видно тобі?
Угу.
Бачиш, тут також діти скидують домашні завдання на перевірку. Ну, тобі потрібно буде це скинути. Бажано не затягувати. <clears throat> Це у нас наступне з тобою заняття планується в суботу, ну, але можуть бути якісь зміни, тобто може бути завтра, може бути в п'ятницю, там я попередньо, а, попередньо тобі повідомлю. А, і для того, щоб, і для того, щоб краще засвоювався новий матеріал, тобі потрібно буде просто-напросто виділяти якихось хвилин п'ятнадцять для того, щоб оцей конспект перечитувати. Ну, там в міру відкриваєш і читаєш, там, що ми розбирали.
Угу.
Опора одна ось важлива, ось інша опора важлива. Є ось така суть схема. Наприклад, ми якось робили. Того, що кожен, кожне наступне заняття у нас буде починатися з актуалізації знань, тобто я буду робити для тебе опитування, точніше опитування тебе, а якихось основних ось таких означень, основних отаких понять. Вони не складні, як бачиш, ми достатньо просто все пишемо. Тому ось такий формат занять. А, давай зробимо підсумок. <clears throat> Сьогодні ми з тобою розглянули поняття лінійного рівняння, навели опору самого рівняння, що воно означає, задали загальний вигляд лінійного рівняння і а, подивилися, як можна визначати коефіцієнти лінійного рівняння, тобто К і Б. На наступному занятті ми розберемося з тобою з поняттям розв'язку лінійного рівняння, що означає розв'язати лінійне рівняння та знайти його корені. Можливо, в тебе питання якісь по сьогоднішньому заняттю виникли чи залишились?
І все понятно.
Зрозуміло. То я хотів би просто від тебе там декілька слів, відгук про сьогоднішнє заняття, наскільки тобі було сьогодні зрозуміло, доступно, цікаво, чи покращилися твої знання, чи зміг я тобі допомогти?
Звісно, покращилось.
Угу. Мені вдалося допомогти тобі трішки?
Так.
Супер, чудово. Хорошо. Ну, десь місцями у нас буде трохи жорсткувато в плані навантаження, але нічого. А, важко в навчанні, легко в бою. Ну, от, в принципі, і все. Вітаю тебе з твоїм першим регулярним уроком. А, вдалого тобі вечора. Будемо на зв'язку в Діскорді. Якщо будуть якісь питання, можеш мені писати в Діскорд. Слідкуй за загальним чатом. І прощаємося до наступного заняття.
Вдалого тобі вечора, Сонь.
Вам теж.
Дякую. До побачення.
До побачення.